Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. 15 родин загиблих у Кременчуці внаслідок ракетного удару по Амстору отримали грошову допомогу. Наближення осінньо-зимового періоду: переселенці потребують теплого одягу. У п'ятій міській клінічній лікарні Полтави запустили в дію нове сучасне обладнання. 15 родин загиблих у Кременчуці внаслідок ракетного удару росіянами по торговому центру «Амстор» 27 червня отримали грошову допомогу. Кошти залучили через благодійний аукціон «Добра справа», який відбувся на початку серпня у музейно-виставковому центрі Музею історії міста Києва. Більше про це дивіться у сюжеті.
Родини загиблих 27 червня у Кременчуці унаслідок ракетного удару росіянами торгового центру «Амстор» отримали грошову допомогу. Щоб підтримати сім'ї загиблих, на обласному рівні запровадили виплату допомоги. 17 родин отримали по 50 тисяч гривень. Також отримали кошти 65 постраждалих, каже начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, який 31 серпня завітав до Кременчука, де зустрівся з родинами загиблих.
На жаль, страшна трагедія відбулася 2 місяці тому. У нас постраждало, загибла 21 особа, одна особа вважається зниклою. Дійсно, цими коштами ми не можемо, наприклад, повернути людей або те горе якось приборкати, які є у людей, але повинна бути допомога, тому що ви самі розумієте, треба і пам'ятники поставити, і щось доробити те, що було почати. І, на жаль, цих коштів не вистачить, але допомагаємо, будемо, скажімо так, всіх заохочувати, хто може допомогти і надалі саме цим сім'ям. Ми говоримо про всіх громадян, які постраждали не військові на території Полтавської області.
Також до Кременчука завітав президент благодійного фонду «Дороги життя», народний депутат Владлен Неклюдов, який теж передав грошову допомогу людям, які втратили своїх рідних. 15 сімей отримали по 20 тисяч гривень, інші готують документи. Кошти залучили через благодійний аукціон «Добра справа», який відбувся на початку серпня в музейно-виставковому центрі Музею історії міста Києва.
Моє особисте було бажання допомогти цим людям. У мене було сильний такий шок. Я хотів кожній сім'ї загиблих допомогти і зібрати ці кошти. 16 сімей Отримають по 20 тисяч, це 320 тисяч гривень. Плануємо, що 18 сімей отримає, це 360 тисяч гривень. Крім того, ще залишиться дві сім'ї, які не місні, але якщо вони забажають отримати, то ми завжди чекаємо. І та ще сім'я, яка найбільш постраждала, це тіло тієї жінки, яке не знайшли, однак яка рахується безвісті. Якщо тільки буде встановлено факт її смерті, ми теж будемо готові надати допомогу.
На благодійному аукціоні збирали на допомогу не лише сім'ям загиблих у торговому центрі в Кременчуці, а й внутрішньо переміщеним із Маріуполя.
Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв відвідав місце виконання завдань одного із підрозділів у північній операційній зоні. Під час перебування на позиціях, які наближені до кордону з Росією, командувач вручив військові нагороди за мужність та бойові заслуги військовослужбовцям, що від початку збройного вторгнення країни-агресора в Україну боронили нашу землю від ворога. Генерал-лейтенант Сергій Наєв також перевірив боєготовність та злагодженість дій у відбитті можливого вторгнення ворога на цьому напрямку.
Одним із питань було перевірити, як підрозділ злагоджений в діях під час раптового нападу диверсійно-розвідувальних сил та груп, які можуть діяти у зазначеному району, наближеному до державного кордону з Російською Федерацією. Ці дії дуже важливі, тому що ми перебуваємо у воєнному стані та кожного дня маємо бути пильними до можливих ворожих дій противника.
Полтавські волонтери не втомлюються допомагати внутрішньо переміщеним особам. Переселенці, яким надали прихисток у Карлівській громаді, отримали гуманітарну допомогу від міжнародної організації «Джем». Засоби гігієни, постільну білизну і теплі ковдри від американських партнерів людям передала громадська організація «Наша справа Полтавщина». Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
У Карлівську територіальну громаду прибула гуманітарна допомога для вимушених переселенців від міжнародної організації «Джем». Її внутрішньо переміщеним особам роздає громадська організація «Наша справа Полтавщина».
Набори постільної білизни, засоби гігієни і ковдри. Все нове, абсолютно все нове. Поэтому, щоб ви собі розуміли, що це не вживані речі, це нові абсолютно речі. Точно так ми видавали по іншим громадам продуктові набори, зараз видаємо постільну білизну.
Серед тих, хто сьогодні прийшов отримати таку гуманітарну допомогу, найбільше матерів із дітьми. Жінки розповідають, що на малюків йдуть великі витрати, тому раді отримати додаткові засоби гігієни чи постільну білизну.
Дуже добре, що видають таку гуманітарну допомогу. Наразі потреби для дітей вони дуже великі.
Ну, в мене як <laughs> у матусі двох дітей, тому дуже вдячна фонду, який допомагає.
Дітям шампунь, якби порошок теж, ну, то же саме мило. Це дуже важливо, тому що без гуманітарної допомоги нам би не вижити.
Дуже дякую. Це взагалі гуманітарна допомога, це дуже велика підтримка. Та дякую, ну, всім, всім, хто причетний до цього.
Виконуючий обов'язки міського голови Карлівської громади Сергій Бобрицький розповідає, більшість із тих, хто був евакуйований, залишилися без домівок. Тож будь-яка гуманітарна допомога для людей потрібна, бо це невелика та все ж додаткова підтримка.
Сьогодні ми маємо приклад, коли громадська організація «Наша справа Полтавщина» і особисто обласні депутати Лариса Босенко і Сергій Білашов роздають гуманітарну допомогу для внутрішньопереміщених осіб, а це матері з дітьми до 3 років. Ви розумієте, у Карлівській громаді на сьогоднішній день більше ніж 3 тисячі внутрішньопереміщених осіб. І тому кожна ця допомога дуже для нас важлива.
Фонд «Джем» спільно з Всеукраїнською організацією «Якість життя» та громадською організацією «Наша справа Полтавщина» продовжують вивчати потреби переселенців у нашій області. Тож таку гуманітарну допомогу благодійники обіцяють доправити і в інші громади Полтавщини.
Теплий чоловічий одяг, демісезонне взуття, дитячі іграшки, канцтовари та україномовні книги. Волонтери Полтавського батальйону небайдужих розповіли про осінні потреби для вимушених переселенців. Що саме варто приносити полтавцям до гуманітарного пункту на Соборному майдані, про це ви дізнаєтесь із наступного сюжету.
У гуманітарному пункті видачі речей, що біля Свято-Успенського собору, облаштували нові стійки для верхнього одягу та запрошують полтавців приносити сюди теплі речі. За словами самих переселенців та волонтерів, зараз у найбільшому дефіциті чоловічий одяг.
Сейчас большая потребность в футболках. Наверное, ну, может, еще в пиджаках, потому что становится холодно и как-то чувствую себя неуютно.
Одягу якого зараз не вистачає?
Ну, зимнего. Зимней одежды.
Осіннє пальто і обувь. Легку таку, щоб м'яка була, бо тяжело ходити.
Галина – вимушена переселенка з Харкова. За осінніми речами прийшла з донькою Веронікою, якій саме сьогодні виповнилося 6 років. Тож не обійшлося без подарунків від волонтерів.
Зайка, поздравляю с днем рождения.
Ось тобі зошит, ти в школу не йдеш, але малювала, щоб ти. І ось ще такий медведик і невеличке одіяльце, щоб ти могла вкриватися. Ми дуже раді, що ви приїхали до нас.
Готуємося до зими, переживаємо, щоб не було холодно. Куртки, колготки, Світерки, шапочки.
Вже осінь, і зима теж на носу. Опалювальний сезон, ви самі знаєте, який буде, ніхто не знає. І тому речі потрібні теплі вже людям. Немає практично нічого чоловічого. Ні обуві зовсім нема, нема ні джинсів, ні курток, нічого. Чоловіче все. Підліткового мало, підліткове, чоловіче, ну і жіноче великих розмірів. Дуже багато жінок потребують немаленьких, не дюймовочки.
Оскільки актуальним стає верхній одяг, збільшилася потреба і у вішаках. Окрім одягу, біля собору приймають україномовні книжки для дорослих та дітей. Тут діє точка буккросингу.
Бачите, що у нас тут організоване, скажімо, місце для розташування книг, да? Але ж книжні полички пусті. Декілька книжок є, які залишилися. Але ж люди беруть, вони цікавляться, вони читають ці книжки ввечері, відволікаються від сьогодення, від звісток з фронту.
Пункт видачі речей біля Свято-Успенського собору працює щодня з 10 до 15 години.
У комунальному підприємстві «П'ята міська клінічна лікарня Полтавської міської ради» вже місяць проводять гістероскопічні операції. Роблять це лікарі гінекологічного відділення за допомогою нової гістероскопічної стійки. Які можливості відкриває у лікуванні ця медтехніка, розкажуть наші кореспонденти.
Ось цю гістероскопічну стійку за сприяння міської влади закупили для п'ятої лікарні ще 2 роки тому, але запустити її в роботу не могли. Завідуючий гінекологічним відділенням Юрій Сапегін розповідає, через пандемію COVID-19 гінекологію перетворили на реанімаційне відділення для хворих на коронавірус. Саме тому лікарі не мали можливості запустити такі операції.
Через канал шийки матки вводиться оптичний прилад гістероскоп в порожнину матки, і на екрані монітора ми бачимо зображення стінок порожнини матки. Якщо ми знаходимо патологію, у нас не просто гістероскоп, у нас гістерорезектоскоп, ми можемо позбутися цієї патології.
За допомогою гістероскопічної стійки тепер у п'ятій лікарні проводять по 2 планових операції за день. Також оперують і ургентно.
Вводимо тільки до 7 мм, вводимо оптичний прилад і прицільно можна обрати поліпи, можна взяти ендометрій на дослідження, вилущити фіброматозні вузли і убрати поліпи теж прицільно, абсолютна точність.
Завдяки нашій новій гістероскопічній стійці та гістероскопу. Наші оперативні втручання стали більш якіснішими та більш безпечнішими. Найбезпечніше це для жінки і це найефективніше втручання.
За словами завідуючого гінекологічним відділенням, за допомогою нової медтехніки у п'ятій лікарні провели близько 20 операцій. Серед них у пацієнток не було жодного ускладнення.
Полтавська майстриня Тамара Ковтун вишиває карту України. Планує її продати на аукціоні, а гроші віддати на лікування і реабілітацію полтавських воїнів. Для вишивальниці це наймасштабніша робота, яку вона виконує під час війни. Поспілкувалися з майстринею і наші кореспонденти.
Ось в цій красі, яку ви бачите, 1,5 кілограма бісеру. Але якщо це вишити тільки бісером. А тут ми бачимо, крім бісеру, ще і рубку. Рубка трішки важче.
Майстриня Тамара Ковтун з Полтави вишиває бісером карту України. Жінка працює над нею у рамках проєкту «Не журися, Україно, панно синьоока». Всього таких карт 25, по кожній на область. Метою такої ініціативи є об'єднати країну на творчій ниві.
З початком ось цієї війни, яка зараз в нашій країні, ось те національне і патріотичне, яке є всередині кожної людини, да, воно почало виходити на поверхню. І я взяла першу схему карти України. Я взагалі їх не вишивала раніше. Я вишила одну, вона називалася «Квітуча Україна». Мені стало цього мало. Слідуюча карта була «Єдина Україна». А потім моя подруга, яка з Хмельницької області, вона: «А ти чула, що буде ще один вид карти, де будуть вишиватися герби?» Ну, я не могла залишитися в стороні, я дуже хотіла вишити ще саме таку карту.
Вишивати карту майстриня почала в останній тиждень червня і планує закінчити її до 18 вересня. Для того, щоб вишити всю карту, каже пані Тамара, треба використати і пришити 1,5 кілограма бісеру.
Я шию не тільки бісер, там крім бісеру є ще рубка. У співвідношенні практично 50 на 50. Рубка дає сочність, яскравість, ну, ось той смак і соковитість у роботі. Розмір карти 180 на 130 сантиметрів. По кожній області карти однакові, але стиль виконання зовсім різний у кожної.
Долучається до вишивання карти подруга пані Тамари, майстриня Наталія Глухова. Вона вишила герби тих областей, з якими її щось пов'язує – Хмельниччину, Вінниччину, Ужгород, Запоріжжя, а також Тризуб.
На кожен герб піде десь 3-4 дні, точніше 3-4 вечори і ночі, не менше, бо, скажімо так, це мілкі деталі, дуже важко їх швидко зробити. Тому, скажімо, часу забирає дуже багато. Якщо це вночі, це ж і очі, і все. Але настрій бойовий, що в неї, каже, Наташа, каже, я тобі можна завтра принести? Кажу, принось. Я бачу, що вже заморилася.
Після закінчення роботи карту презентують містянам. Сама майстриня роботу планує продати, а виручені кошти передати на лікування поранених полтавських бійців Івана Міхна та Андрія Дорошенка, які 29 червня були тяжко поранені в боях за Лисичанськ. Зараз військові проходять лікування у Києві.
А на цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 або 615 900. Ми залишаємось з вами. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна! Тихих та спокійних нам вихідних.